Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 10 серпня батька пішов ва-банк, аби відволікти ситуацію від подій у Курську. Пролунали вибухи в Любліні на військовому аеродромі. З даними телеграм-каналів спалахнули цистерни з топливом літаків. Відбулась диверсія, здетонував заряд. Польська влада офіційно заявила про людську помилку та аварію. В той же час офіційно Білорусь отримує відповідь. Зокрема, її вже годину тому отримав Брест. На одній з баз вагнерівців, які готувалися разом з білорусами йти на Курськ, був прильот. Говорять про 18 ракет «ATACMS» із шрапнеллю, металевими кульками, які має Польща. Офіційно польська влада заявила, що найманці ПВК «Вагнер» намагалися проникнути на територію країни із Білорусі. Варшава посилює охорону своїх кордонів, чекаючи нових провокацій на кордоні. Очевидно, що спроби вагнерівців потрапити до Польщі будуть на фоні подій в Курську. Ми очікуємо нових спроб та атак на кордоні, можливо, також нових спроб порушити наш повітряний простір, заявив заступник голови МВС Польщі в ефірі CNN. За його словами, найманці намагатимуться продемонструвати свою вседозволеність. При цьому він вказав, що Варшава збільшила кількість своїх військ на кордоні з Білорусі, тому що розглядає будь-які кроки для захисту громадян і території, включаючи повну ізоляцію Білорусі, повне закриття кордону. Ми хотіли б уникнути цього, тому що в якійсь мірі це крайній захід, але якщо атаки і спроби дестабілізації нашої країни продовжаться, то у нас не залишиться іншого виходу, підсумував Яблонський. Польща направить на посилення охорони кордону з Білорусією радіолокаційні станції Байстра. Говорячи про посилення війська польського, яке охороняє кордон і надає підтримку прикордонній варті, глава Міністерства національної оборони нагадав, що найближчим часом до армії на озброєння 25-го повітряної кавалерійської бригади буде переведено гелікоптери AW-149. Також незабаром до Польщі доставлені гелікоптери «Апачі». Армія також отримає перші «Байстра», які значно посилять протиповітряні протиракетні операції, повідомила прес-служба Маріуша Блащака. Щоб уникнути війни з Росією, країни на східному фланзі НАТО повинні прийняти трирічний часовий горизонт для підготовки до потенційного протистояння. Більше часу на підготовку у них не буде, бо Росія відновлює свою обороноздатність шаленими темпами. Про ймовірну війну Росії з країнами НАТО повідомив голова Бюро національної безпеки Польщі Яцек Сівера в інтерв'ю «Наш Дзєннік». Сівера наголосив, що Польща активно нарощує армію, щоб бути готовою до будь-якого розвитку подій. Коли мова йде про безпеку, то зі заяв деяких політиків і розмов, які я мав, я розумію, що фундаментальні напрямки будуть дотримані. Президент очікує, що цілі щодо формування армії, збільшення чисельності та модернізації радикально не змінюватимуться, сказав Сівера. Голова Бюро національної безпеки Польщі також прокоментував заяву про те, що польська опозиція, яка отримала більшість у Сеймі, стверджує, що Міністерство національної оборони Польщі закуповує забагато обладнання та критикує закупівлю 500 одиниць «Хаймарс». При цьому Сівера користувався даними втрат РСЗВ в українців та росіян. Критикували закупівлі під приводом, наприклад, що виробник не постачав таку кількість зброї армії США є хибним аргументом, оскільки мова йде про виробництво та поставки в мирний час, тобто до 2022 року, доцільно було порівняти наші закупівлі з кількістю знищених сьогодні систем залпового вогню з російської української сторони. Росіяни втратили близько 900 таких комплексів, Україна – понад 500, повідомив він. Голова Бюро нацбезпеки Польщі зазначив, що якщо аудит призведе до розірвання контрактів та озброєння, то це було б надзвичайно Тривожним сигналом. Він запевнив, що такий напрямок точно не сприйме президент Польщі. Сівера посилався на прогнози німецького товариства зовнішньої політики, яке попереджає, що існує реальна загроза нападу з боку Росії на НАТО. При цьому у західних країн 5-9 років, щоб підготуватись до відсічі. На жаль, так цей аналіз узгоджується з дослідженнями, проведеними в США. Проте часові рамки надто оптимістичні. Якщо ми хочемо уникнути війни, країни НАТО на східному фланці повинні прийняти коротший трьохрічний часовий горизонт, щоб підготуватись до конфронтації. Це час, коли на східному фланзі має бути створений потенціал, який би був чітким сигналом стримування агресії, підкреслив Сівера. Сівера нагадав, що збройна промисловість Росії працює в три зміни. Саме тому вона здатна відновити ресурси протягом наступних 3 років. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.